Усім самим найкращим величезний-величезний привіт. Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І ми подивимося, як змінились ціни в магазині АТБ на овочі та фрукти. Дякую дуже за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам а, спасибі. А, капуста, перший гатунок, заокруглюю копійки до більшого, сорок п'ять гривень. В принципі, ціна як була, так і тримається. Капуста пекінська майже вісімдесят дві гривні за кілограм. Капуста цвітна, якщо ціна більше ста гривень, ціна в АТБ вказується за сто грамів. тринадцять п'ятдесят за сто грамів цвітна капуста. Огірки це вже по дванадцять гривень, гладенькі, як я говорю. А ціна як була, так і залишилась на оці пупирчасті одинадцять гривень. Корінь селери шістдесят п'ять гривень. Редиска по одинадцять гривень за сто грамів. Часник п'ятнадцять п'ятдесят. Редька дайкон по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Томати тепличні по дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Томати коктейльні по чотирнадцять гривень. Яблуко Голден сорок вісім гривень. Яблуко Red Chief по сорок вісім гривень. Яблуко Fuji по сорок п'ять гривень за кілограм. Яблуко українське тридцять дві гривні. Яблуко шкільне також по тридцять дві гривні. Ось такі мацюпонічки. Яблуко Гала по тридцять дев'ять та яблуко Red Prince по п'ятдесят дві гривні. Найдорожче яблуко. Ківі у кошику по сто п'ятнадцять гривень. Груша конференція одинадцять гривень. Манго шістнадцять гривень за сто грамів. Авокадо елітне сто двадцять гривень за одну штуку. Авокадо Хас двадцять чотири гривні. Грейпфрути по вісімдесят гривень. Помело по шістдесят гривень. Апельсини п'ятдесят чотири. Банани, здається, подорожчали всюди, в кожному магазині. Банани по сімдесят дві гривні.
Також здорожчали лимони по вісімдесят три гривні, стали ще дорожче. Мандарини по сімдесят гривень і є ще, здається, якщо я не помиляюся, ще мають бути якісь. Але дивіться, які хороші. Цікаво, чи солодкі. Мандарини Мандор по шістдесят три гривні в акції. Муркот в магазині А Т Б за ціною сімдесят гривень. Картопля рання тридцять три гривні шістдесят копійок. Картопля по двадцять вісім гривень майже, звичайна. Подорожчала, бачу, морква вже по сорок дві гривні мита і звичайна по тридцять шість гривень. А буряк по двадцять три гривні також подорожчав і тримається цибуля а, в ціні тринадцять вісімдесят, поки що тримається ціна. сто тридцять гривень печериці. А стебло селери по сто десять гривень. Томати а, коктейльні по дев'яносто гривень п'ятсот грамів. Капуста брокколі сто шістдесят гривень. Та салат айсберг сто шістдесят гривень також. Виноград білий сто шістдесят гривень та виноград рожевий двісті п'ятнадцять гривень. Ананаси по сто двадцять п'ять гривень за кілограм. Масляна холодного копчення з кибочки вісімдесят грамів. Ціна шістдесят гривень. Норвен. Ікра п'ятдесят дві гривні сто шістдесят грамів. Господарочка. Це у нас рагу обсмажене з овочами шістдесят вісім п'ятдесят. Є ще лечо в томатному соусі шістдесят вісім п'ятдесят. І моя улюблена ікра з кабачків сорок дев'ять гривень. Зараз знижка на усю сардину від торгової марки «Своя лінія» з добавленням олії сорок чотири п'ятдесят. Бланшована в олії сорок сім двадцять. У томатному соусі сорок сім гривень. Кілька «Своя лінія» в томатному соусі двісті п'ятдесят грамів тридцять три п'ятдесят. Сардина від «Розумний вибір» двісті тридцять грамів тридцять вісім двадцять. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на тунець подрібнений в олії та у власному соку. Це також своя лінія для власників карти А Т Б лише тридцять гривень. Зі знижкою яловичина у власному соку своя лінія триста двадцять п'ять грамів сімдесят вісім двадцять. Червона квасоля з м'ясом індички сорок шість сімдесят. Булгур з м'ясом курки сорок чотири сімдесят. Та м'ясо курей безкісткове, усі а, консерви своя лінія та вагою триста двадцять п'ять грамів за ціною п'ятдесят п'ять гривень.
Знижка тридцять відсотків на кашу гречану зі свининою сорок дві гривні та сорок копійок. Та каша горохова тридцять вісім сорок. Паштет від Оніс по сорок вісім гривень майже. А ось такий паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів можна придбати за п'ятнадцять гривень. Паштет печінковий вершковий сто грамів п'ятнадцять гривень. І п'ятнадцять гривень печінковий з томатами та базиліком. Знижка на Оліс майонез файний п'ятсот грамів п'ятдесят три гривні. Також в акції Оліс майонезний соус п'ятсот шістдесят грамів за тридцять п'ять тридцять. Подушка, улюблений майонез триста п'ятдесят грамів за ціною двадцять чотири гривні. чотирнадцять сімдесят розумний вибір майонез справжній сто вісімдесят грамів. Так, тут у нас паштет. А, розумний вибір першого сорту дванадцять сімдесят сто двадцять п'ять грамів. Сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень. Зі знижкою зараз сосиски докторські фірмові триста тридцять грамів за ціною сорок вісім. Виріб м'ясний, апетитний, розумний вибір п'ятсот грамів сорок шість гривень. Хороша знижка на ось цю зараз ковбаску курячу першого сорту двадцять вісім гривень. Печінкова ковбаса ліверна чотириста грамів. Ціна за таку паличку чотириста грамів п'ятдесят вісім гривень. п'ятдесят дві гривні виріб м'ясний новомиргородський чотириста двадцять грамів. Виріб баварський чотириста двадцять грамів дев'яносто гривень. Гурман з сиром також чотириста двадцять грамів сімдесят одна гривня. А ось шинкова буде трішки дорожче. п'ятсот грамів сто п'ятдесят гривень майже. Оці сердельки шинкові, як копчена ковбаска від Добров, ціна за сто грамів двадцять чотири п'ятдесят. Файні своя лінія першого сорту двадцять чотири гривні також за сто грамів. Зараз зі знижкою оселедець, шматочки в олії, хтось поставив не туди. А, так, сто вісімдесят грамів, своя лінія сорок п'ять гривень. Господинки, на жаль, ніякої акції на масло немає. І хочу сказати, що хороша знижка, навіть розібрали весь маргарин, своя лінія столовий, п'ятсот грамів за ціною сорок три п'ятдесят. А перед святами, я гадаю, що ціна ще підніметься на декілька гривень. Тому можна зараз купити і поставити у морозилку.
Так, а, курчата, тушка патрана від Чоботурка. Ціна по вісім тридцять за сто грамів. Фарш від Глобино курячий п'ятсот грамів за ціною дев'яносто дві гривні. Куряче філе Улар по шістнадцять вісімдесят за сто грамів, зараз зі знижкою. Тут у нас фарш своя лінія, а свинояловичий, ціна за п'ятсот грамів дев'яносто дев'ять сімдесят. Бачу, розкуповують від Глобино мюнхенські ковбаски шістсот грамів для гриля дев'яносто гривень сімдесят копійок. Не забудьте, що в акції плавлені сирочки від Кому по ціні шістнадцять п'ятдесят, сосиски ранкові триста тридцять грамів, розумний вибір по ціні сорок три гривні. До макарошків шістдесят п'ять, тут триста тридцять грамів. Ферма Янтар, сир плавлений двісті грамів, сорок шість п'ятдесят. Тульчинка янтарний, також двісті грамів по ціні тридцять сім вісімдесят. Та сир янтарний від Пірятин, пакування тут двісті двадцять грамів, п'ятдесят шість гривень. Молоко яготинське два і шість жиру тридцять дев'ять п'ятдесят. Щоденний збір, молоко півтора відсотки жиру тридцять чотири п'ятдесят. Сметана просто наше п'ятнадцять відсотків жирності триста грамів тридцять сім п'ятдесят. Своя лінія сир нежирний триста грамів п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. А ще можна придбати п'ять відсотків жирності за п'ятдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Продукт сметанний двадцять відсотків жиру, тут чотириста грамів двадцять одна гривня. Кефір молокія два і п'ять жиру за ціною сорок вісім п'ятдесят. Кефір щоденний збір нежирний тридцять чотири тридцять. Сухий сніданок старт триста тридцять грамів по сорок дев'ять вісімдесят. В акції сніданок Несквік двісті грамів шістдесят п'ять гривень. Зі знижкою старт Cornflakes сніданок п'ятсот грамів п'ятдесят сім гривень. А ось такий сніданок двадцять дев'ять п'ятдесят сто сорок грамів. Джафа сік томатний навіть з морською сіллю п'ятдесят вісім гривень. Літо сік томатний, тобто нектар півтора літровий за ціною сорок дев'ять двадцять. Фруктові чіпси по шістдесят дві гривні.
Яблуко, кокос, ананас, мікс чіпсів п'ятдесят вісім. Кокос сушений, тут сто грамів, п'ятдесят шість тридцять. Стріпси фруктові сорок один тридцять. Асорті фруктово-горіхове сто двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні майже зі знижкою. Чорнослив сушений з кісточкою, а без кісточки. Без кісточки чорнослив своя лінія двісті грамів, п'ятдесят чотири гривні. Це для власних, для власників карти АТБ. Це холодне лате тридцять шість гривень, баночка. По двадцять гривень ось такі тоніки вісімсот мілілітрів. За двадцять вісім гривень можна придбати полуниця дволітрова від Біола. Поляна Купель, своя лінія, це вода а, сильно газована, двадцять дві гривні. І також зі знижкою Поляна Купель у склі п'ятсот грамів, півлітри, двадцять п'ять десять. Теж хороша знижка на оболонь, два літри, полуниця, двадцять три гривні. Своя лінія, соломка картопляна, двадцять шість гривень. Є ще зі смаком. З яким смаком? Сметана та зелень. Трохи хімія, а своя лінія чіпси. Тут дуже багато різних смаків. Пакування сто десять грамів, знижка сорок відсотків. За ціною двадцять вісім сімдесят. І навіть є ще хвилясті. Так, ну мені здається, ціни на яйця вже впадуть після Пасхи. Ну дай Боже, щоб ще перед Паскою трішки впали ціни. п'ять сімдесят дев'ять яйця. Цукор знову по тридцять три гривні, заокруглюю копійки до більшого. То тридцять, то тридцять три. А це друга категорія, кілограм. Фелата сир м'який п'ятдесят п'ять шістдесят. Зі знижкою моцарелла від Золотий резерв і також сулугуні сто вісімдесят грамів за ціною шістдесят п'ять сорок. Піцерела від Тульчинка, сирний продукт п'ятдесят три гривні, також сто вісімдесят грамів. Маскарпоне сир м'який двісті п'ятдесят грамів дев'яносто п'ять сорок. Сир Філадельфія сто грамів вісімдесят чотири шістдесят. Найдешевша олія в магазині АТБ – це олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. А в акції зараз олія Олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят вісім дев'яносто, ну скажімо шістдесят дев'ять гривень. Нерафінована олія, своя лінія шістдесят вісім гривень та шістдесят п'ять копійок. Майола трішки дешевша нерафінована по шістдесят шість гривень. Та розумний вибір шістдесят три сорок. Акція триває на рис Камоліно від Делюкс, кілограм за шістдесят гривень.
Крупа гречана, своя лінія. Не пропарена, дев'ятсот грамів, сорок сім гривень. А зі знижкою можна взяти ось таку гречану крупу. Тут чотири пакетика, п'ятсот грамів за тридцять дві гривні. Артек крупа пшенична, також чотири пакетики, п'ятсот грамів, тридцять чотири гривні. А далі подивимось з вами макаронні вироби. А, макарони а, ярка, точніше спагетті, чотириста п'ятдесят грамів по ціні двадцять одна гривня. Так, це у нас а, спагетті ля паста чотириста грамів за ціною тридцять п'ять тридцять. Спагетті тая чотириста п'ятдесят грамів двадцять гривень. Розумний вибір паста томатна сімдесят грамів по дев'ять сімдесят. Розумний вибір паста томатна чотириста шістдесят грамів по сорок шість п'ятдесят для власників карти А Т Б. Найдешевша ціна на горошок зелений в А Т Б – це горошок від Розумний вибір сорок гривень та сорок копійок. Таку ж саму ціну кукурудза Розумний вибір сорок гривень та сорок копійок. Квасоля своя лінія в томатному соусі тридцять п'ять п'ятдесят. Торчин заправка буряково-томатна, тут двісті двадцять грамів тридцять чотири сорок. Новинка день у день заправка буряково-томатна двісті грамів за ціною тридцять одна гривня. А зараз зі знижкою усі а, соуси від Чумак, усі по двісті грамів. Тут є солодкий чилі, є бургер соус, лаваш рол по двадцять дві гривні. Соус від Густо з часником сто вісімдесят грамів, двадцять гривень сімдесят копійок. Чумак соус соєвий чотириста сімдесят грамів сорок гривень. Зверніть увагу, зараз хороша знижка. Торчин соєвий соус класичний сто дев'яносто мілілітрів сорок п'ять п'ятдесят. Кава Еліс, пакування п'ятсот грамів, мелена, триста гривень майже, сто відсотків арабіка. Кава Якобс Монарх двісті тридцять грамів, двісті гривень та сорок копійок. А, трішки дорожче Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів, двісті чотирнадцять п'ятдесят зі знижкою тридцять відсотків. До речі, скажу, непогана кава ось ця, п'ятсот грамів від Deluxe, сто відсотків арабіка, натуральна мелена двісті вісімнадцять гривень. Делюкс мелена натуральна двісті п'ятдесят грамів сто п'ятдесят сім. А ось таку сто грамів можна придбати за шістдесят вісім тридцять. Еліс кава в зернах п'ятсот грамів триста сім гривень. Знижка сорок відсотків Нескафе Еспресо. Тут двісті грамів триста двадцять чотири п'ятдесят. Кава Амбасадор Стронг двісті грамів двісті двадцять три гривні. І зверніть увагу, а знижка на Карт Нуар хороша також. Тут пакування сто сорок грамів за ціною двісті тридцять гривень.
Хороша знижка на Якобс Монарх двісті грамів. Зараз за ціною двісті тридцять п'ятдесят. Чай «Розумний вибір» сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Чай чорний Едемс. Тут сорок два пакети тридцять п'ять гривень. Мономах чорний чай з ароматом бергамоту. Пакування вісімдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Чай Алокозей гранульований сто вісімдесят грамів шістдесят п'ять шістдесят. В акції пакетований фруктовий чай «Своя лінія», зелений та чорний двадцять п'ять пакетів тридцять п'ять п'ятдесят. Суміш чорного та зеленого «Своя лінія» вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Чорний чай Мономах двадцять п'ять пакетів тридцять чотири п'ятдесят. Мономах зелений двадцять вісім пакетів за ціною тридцять гривень та п'ятдесят копійок. І зверніть увагу, зараз ось цей чорний чай байховий вісімдесят грамів за ціною сорок гривень та двадцять копійок. Та з ароматом бергамоту, така ж сама вага вісімдесят грамів, в таку ж саму ціну. Зі знижкою поставили каркаде чай вісімдесят грамів тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Також хороша знижка на чорний чай Кенія байховий сто грамів тридцять три п'ятдесят. Економних вам покупок хочу побажати. Ми з вами зустрінемось трішки пізніше в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.